І на сьогодні я вам хочу розказати про журнал КУЛЯ. Це другий випуск дві тисячі шістнадцятого року. На першій сторінці об'явлення переможця. А тут про багаторогого е, динозавра. Потім йдуть тут кросворди про батьківщину.
Що, мама йде додому? Що таке?
А тут йдуть зачіски.
Не знаю.
Дівоча краса, дівоча краса.
А що ти сьогодні щось таке?
Що?
А що таке, мама, щось не те?
Коса дівоча краса.
Ні, просто питаю.
Як заплести уплетений поні. А тут вже йде англійська мова. Отут завдання про тварин.
І що, ти до нього не дзвониш? Чи не виходить?
Ні, я
А тут з бабусиної скрині всякі кросворди, розповіді.
не дзвонить, я не не знаю, що тобі сказали.
А тут королівський замок, бачите? І, і тут розказується про
А що, загрузили?
Ну,
всякі, про всякі легенди, про всяке
А що, як він коротше, не вийде?
так, сказав загрузили.
королівство. А тут сердечко від щирого серця, як робити. Тут е, розповідь про тварин.
Може, Рошан лишився.
Ну.
А отут конкурс, яке найліпше фото.
Я би там салфетки взяла.
Далі тут є ігровий талончик, який можна, по ньому можна теж виграти приз.
Ай, блин.
І тут йду, йде фотоконкурс Кул я, триває досі. А тепер я теж виграла з цієї кулі.
Аліна, де ти ще маєш передягатися?
І я виграла набор творчості з блискітки, отакий.
А я помилася, ручки, личко і ножки, і дупу.
Розкраска по номерам, вісім кольорів. А тут, да, тут є кольора
Так, ти помилась? Коли?
О, все що?
синій, сірий, білий, чорний, жовтий, фіолетовий, червоний, рожевий.
А я теж сказав.
І як то все робити? Тут входить всякі блискітки, входить малюнок сам і інструкція.
Та теща приїхала, нас не
Ну.
І отут, і дякую, що подивилися моє відео.
Я тут набере, потім сказала, ми
Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
не говорила.